Подаруй мені казкові крила і у рай з собою поведи. Поверни надію, що згубила, доторкнись чуттєвої струни. Заспіваю душевне ніжне соло лиш тобі, прошу, відгукнися, пригадай, як все було чудово, залишив, любий, повернися, бо без тебе дні мов у тумані, забуваюся щодня у метушні, напилася б я уже дурману, та не хочу грішної душі. Як без тебе жити, мій коханий, час минає, а ти не прийдеш. Часто в сні запрошуєш у танець, шепочеш, все переживеш. Ти тримайся, є для кого жити, діти, внуки тішаться тобі. Як завжди, буду тебе любити, не сумуйте, очі голубі. Ти живи, радій і усміхайся, спокійніше буде мені тут. Що залишив, ти не ображайся, на поруки діти лиш візьмуть. Я живу, мій дорогий і рідний, прислухаюся до твого бажання. Та цей світ чудовий і чарівний був тоді, як дарував кохання.